Honda Civic вісім випускалась з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік. В кузові седан, хетчбек та купе. Якщо купе лише дводверне, то хетчбек може бути трьох та п'ятидверний. Тут тільки молодіжний стиль, тільки спорт і тільки класика, ніяких універсалів тут попросту нема. Машинка відноситься до С-класу, і її конкурентами можуть бути Corolla, Jetta, Golf, Шкода Octavia, Subaru Impreza, Renault Megane, Mazda три, Mitsubishi Lancer та інші не менш чудові автомобілі. Фішкою восьмого покоління являється те, що один тип кузова від іншого дуже сильно відрізняється. Допустимо, найпопулярніші в нас седан і хетчбек – це прямо як повністю різні машини. В них салони різні, ходовка, гама двигунів і комплектації. Зараз автовиробники вже такого не роблять і доходить до того, що ти не розумієш, чи то С-клас Мерседеса поїхав, чи то Е-клас, чи то С-клас, ну вони тупо всі однакові. Також варто зазначити, що для різних ринків Honda Civic навіть в седані виглядала по-різному. Допустимо, для США седан в нас ось такий, а для Європи і Японії такий. Ну і само собою, крім цього всього різноманіття, в дві тисячі дев'ятому році ще був і рестайлінг. Седан в США після рестайлінгу отримав змінену передню частину. Решітка, бампер стали такими більш виразними, і ззаду автомобіль отримав вже світодіодні лампочки. Якщо чесно, то я розумію, що рестова машина виглядає такою більш приспортивненою, і розумію, що тоді, скоріше за все, рест людям зайшов на ура. Але станом на сьогодні дорест мені подобається більше, він вписується в такий мінімалістичний сучасний дизайн. Зробити б ці передні фари ще трохи вужчими, кинути туди діоди, то я взагалі сказав, що це нова машина. Також змінився і салон. Американський Civic позбувся оцього дивного керма, отримав нові забарвлення оббивки, Bluetooth, ю ес бі, шкіру в топових комплектаціях і великий екран з навігацією. В європейського і японського седану змінився перед, змінилася задня оптика, з'явились нові кольори кузова, оббивки салону, з'явилася алькантара на гібридній версії, з'явився аукс та дистанційне відкриття багажнику, ну і ксенон. Купешка для Америки теж змінилась ззовні, ну і диски оббивки салону само собою. А от в хетчбека рестайлінг, мабуть, найбільш кардинальний. Він лишився оцієї своєї кришталевої решітки і став агрегатуватись не лише роботами, а й автоматами. Хетчбек з автоматом – це досить такий рідкісний і цінний екземпляр, але в теорії його знайти можна. Ну і після рестайлінгу історія восьмого Civic не завершилась. На його базі випускали седан під назвою Dongfeng Kimo і продавали його в Китаї. Це було з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Що ж, давайте тепер перейдемо до двигунів. Є один і три гібрид, є один і чотири бензин, один і шість бензин і один і вісім бензин. один і чотири та один і шість у нас дуже рідкі гості, тому я не можу їх назвати рекомендованими. А от один і три гібрид зустрічається часто. Ставиться він лише на седани, часто таки переганяють з Європи, іначе в непоганому стані, іначе якби конструкція класна, але ці машини важче обслужити. Оця вся гібридна система досить складна. Акумулятор, варіатор, ще в цій машині два компресора кондиціонера, ще в ній по дві свічки на кожен циліндр. І при цьому всьому машина вже ну реально не молода. Якщо ви хочете собі саме гібрид, якби окей, але якщо планів конкретно таку машину у вас нема, а ви просто собі шукаєте Civic, То варіанти з такою установкою теж не рекомендовані. Нащо вам з тим всім паритись, якщо можна не паритись? А от один і вісім бензин найоптимальніший, найкращий двигун для звичайного Civic. Ставився як на хетч, так і на седан, так і на купе. Це двигун доволі простий, ніякого тут прямого впорскування, ніяких тут турбін нема. Заявлений ресурс двісті вісімдесят тисяч кілометрів, хоча по факту він проходить набагато і набагато більше. Він має сто сорок сил і без проблем везе отаку от немаленьку машину С-класу. По паспорту з механікою Civic вісім в седані має їхати дев'ять і дві секунди до ста, а за ка пе пе десять і шість секунд. Машина досить класно налаштована, коробки гарно підібрані і вона при непоганій динаміці їсть реально небагато палива. Літрів десять по незавантаженому місці на автоматі це цілком реально, літрів дванадцять трошки там по пробкам теж, по трасі шість-сім літрів. Якщо ваш Civic жере прям дуже багато, сильно багато палива, то значить з ним, ну, скоріш за все, щось не так. На цей двигун гарно залітає газ, і тоді машина стає взагалі досить економна. За винятком того, що дорогі іридієві свічки треба буде міняти частіше, клапана регулювати частіше, газ само собою обслуговувати і ще там деякі нюанси. Але в нас люди чомусь, ну, забувають за це, коли мова заходить за ГБО і рахують, що от ГБО це просто е, суцільна радість. В цьому двигуні стоїть цеп, який ходить досить довго, і двісті, і триста тисяч, є досить дорога гідроопора, яка часто виходить зі строю. Та й взагалі тут не найдешевші запчастини, правда, і замінників вистачає. На відміну від фольксвагенівського легендарного один і шість бі ес е, тут свічки замінити елементарно. Відключаються катушки, виймаються і все, свічки у відкритому доступі, але закручувати їх треба динамометричним ключем з відповідним ступенем натягу. Ще часто чую, що жаліються саме на екземпляри з один і вісім через підтрушування на холостих. Такий момент є, і відбувається це через те, що в них замаленькі холості оберти. Дехто їх програмно трошки піднімає і якби стає окей. Але також це можуть бути катушки і інші несправності. Коротше, цей двигун найрекомендованіший, найкласніший для Civic вісім. При покупці нормально його перевірте, обслужіть, замініть все, що треба, заливайте хороше масло раз в сім тисяч, заправляйтесь на нормальних А З С і буде він вас радувати. Бо конструктивно він реально вдалий. два і нуль двигуни. На спорт-версіях Civic сі ай та і пі ар у нас ставились два і нуль двигуни. Бензинові два і нуль двигуни від ста дев'яноста семи сил до двохсот двадцяти одної кінської сили. З ними машина їхала десь шість і шість до ста. Про ці двигуни у мене інформації мало, але точно знаю, що люди їх люблять, їх тюнінгують і вони багато чого терплять. Якщо вам потрібна саме спорт-версія, то таку машину можна знайти і можна брати. А якщо мова йде про звичайне користування, то така машина буде не рекомендована. Через вищі витрати на експлуатацію, через меншу ліквідність і от через всі отакі супутні причини. І завершує епопею двигунів у нас два і два дизель з цепним приводом, який ставився лише на хетчбеки. Їде з ним Civic по паспортним даним вісім і шість секунд до ста.
Цей дизель рахується досить ресурсним, надійним, але зимою бувають серйозні проблеми з заводкою, нюанси з турбінами, єгерами, форсунками, є примхливість до нашого палива і взагалі стандартні проблеми дизеля в нього присутні. Виділяється дизельний Civic з-поміж всяких універсалів з Європи тим, що його навряд чи експлуатували на якійсь фірмі. І скоріше за все він себе краще почуває, ніж ті всі Мегани і Гольфи. Також його можна досить легко затюнити так, що машинка з ним поїде біля шести секунд до ста, прямо як Type R. А якщо говорити рекомендований чи ні, то в цілому ні, бо у нас є один і вісім бензин. Але якщо ви прям лише по дизелям розумієте, що, як і по чому, готові його перевірити нормально перед покупкою, то цей двигун, звичайно, що можна брати. ка пе пе. Є робот, є механіка, є а ка пе пе. Робот ставився на хетчбеки і він не є рекомендованим. Але як і зі всім, дехто їздить, дехто звикає, декому абсолютно він подобається. Якщо раптом будете брати машину на роботі, обов'язково серйозно перевіряйте його стан і вивчіть, як і де його обслужити і поремонтувати. Механіка шестиступка класна і рекомендована. Перевірити її теж не завадить, бо люди на Civic з механікою дуже часто їздять агресивно. Ну і автомат п'ятиступінчатий рекомендований. Якщо вам потрібно щось, що буде саме перемикати передачі, то його можна брати. Він класний і ходить досить довго. Під капотом є щуп і можна оцінити стан масла. І оскільки цей автомат трохи відрізняється від інших, то тут рівень масла перевіряється саме на заглушеному двигуні. СТОшники часто цього не знають і переливають рівень. Масло Honda зет один, яке потрібно було з заводу заливати в цей автомат, вже не випускають. Йому на зміну прийшло масло Honda ді ві один, і більшість людей їздить вже саме на ньому. Але інші виробники ще досі випускають масло з допуском зет один і є прям такі трушні фанати, які досі його заливають. Тому, якщо купуєте машину у власника, то краще уточнити, що він туди заливав. Тому що якщо там залите зет один, а ви залєте ді ві один, це якби буде окей. Але якщо ви зробите навпаки, то будуть реальні проблеми. Також не всі СТОшники знають, що там в недрах підкапотки зовнішній фільтр, саме зовнішній, і під час заміни масла його треба поміняти. Коротше, певні складності в обслуговуванні цієї прекрасної а ка пе пе присутні. Вони не критичні, але присутні. Вирішити їх можна, просто поїхавши на дилер чи на якесь спец-СТО по Хондам. Ну і само собою майте на увазі, якщо ви берете автомат, то перевіряйте його ретельно та уточнюйте, де і за скільки його можна поремонтувати чи замінити. Кузов. Кузов тут проблемний. Задні арки, дно, пороги, низи дверей, навколо замочка багажника, під ущільнювачами багажника, дах біля лобового, ржавіти може все. Фарбований Civic – це в порядку норми. При покупці обов'язково загляньте під низ, навіть якщо машина ніби ціленька, бо там може бути повна жесть. Якщо вам пощастило і Civic нормальний скрізь, обов'язково проведіть антикорозійну обробку, бо невелике підгнивання може за півроку перетворитись в диряве днище. Ой, ще дуже важливий нюанс. Зараз же люди там через Дію перереєстровують машини без експертів, Тому обов'язково це все перевіряєте. В принципі, номер кузова в Civic гнити немає, якщо там не було якогось Д Т П. Він в нормальному місці, захищений отаким от здвижним лючком біля жабо. Підвіска. Підвіска седану і хетчбека відрізняється. На седані багаторичажка, в хетчбеці балка. В цілому вони нормальні, але не для вантажних перевезень. Ту ж саму балку взагалі можна погнути. В цих підвісках все діагностується без проблем. Правда, в оці лючки під капотом, де можна оцінити стан опорних підшипників та стаканів, люди рідко заглядають, тому не довіряйте сліпо СТОшникам, попросіть, щоб туди заглянули. З нашими дорогами і опора вже може бути готова, але ще себе не проявляти, і стакан може бути порваний. Рульова рейка теж недовго живе, як і в більшості японців, задні колеса можуть домиком ставати, пружини слабуваті. А так, коротше, підвіска як підвіска. Це не Ланос, але ну якби це бюджетна машина, це С-клас, японець, тому все нормально. Кліренс. Кліренс у Civic невеликий, по одним даним сто тридцять п'ять, по іншим сто п'ятдесят, там оті, мабуть, пакети поганих доріг, різні колеса, коротше, з кліренсом, як завжди, путаниця. Хтось каже, що вона дуже низька, але ну я так реально не вважаю. Скільки разів я звертав уваги на Civic в порівнянні з іншими машинами, сучасними, я не можу сказати, що вона набагато нижча. Але, звичайно, і високою її назвати не можна, не на кожен бордюр нею виїдеш. Якщо Civic прям геть лежить на землі, такий розболтаний весь, то там треба поміняти пружини або стойки, або те і те, заглянути в підвіску, і він відновиться до свого нормального кліренсу. Якщо ми говоримо про проставки, то це тема компромісна. Хтось ставить і катається, хтось категорично проти, але звичайно, що ними можна підняти кліренс. І Civic в хетчбеці вони навіть трохи пасують, бо в нього з боків є оці пластикові накладки, і він виглядає прям як невеликий кросовер. Крім проставок, нових пружин, стойок, кліренс можна трохи збільшити за рахунок гуми. По відгукам власників двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять сюди залітає як до себе додому, тому можна цим всім користуватись. Салони. Салони шумні, але досить прикольні і якісні. На рулі емблема, скоріше за все, буде облізша, навколо ручника та навколо пульта склопідйомників, особливо у хетчбеці, теж все може бути облізлим, а так вони досить зносостійкі. Є версії зі шкірою, є з алькантарою, є з моїм улюбленим велюром, хоча якщо у вас тварини, то не беріть велюр. Є з люками, є з панорамами, є з класними червоними кнопками заводки, якщо говоримо про хетчбек, є з заднім підлокітником, є з переднім величезним підлокітником з нішею. Є купу всяких здвижних відділень, куди без проблем можна покласти будь-який телефон. Там нормальні підстаканники, а не як в Citroen сі п'ять, там підігріви сидінь, які реально швидко починають гріти, а не так, як в Toyota Camry сорок. Є клімат, є роздвоєна приборка, яка, правда, ну не всім зручна, і є ще багато-багато всього. Але якщо дивитись в плані вау-ефекту, то саме салон хетчбека найбільш прикольний і найбільш практичний. Бо крім цих всяких фішечок, там ще й заднє сидіння можна не тільки опустити, а й підняти, і таким чином перевести щось габаритне.
В седані ж заднє сидіння можна лише опустити. Опускається досить просто, відкриваєте багажник, тягнете спеціальні ручки і все. Дизайн. Дизайн, як на мене, шикарний. Не можна сказати, що прям зі всіх ракурсів мені всі Civic подобаються, але взагалі машина реально круто виглядає, що всередині, що ззовні. Ну і на неї легесенько залітають обвіси Type R, Mugen, і вона стає машиною як з гри в Need for Speed, на яку люди звертають шиї. Що ще можна сказати по проблемам, нюансам Civic? Оця люстра мутніє в хетчбеці, але це полірується зверху. Фари мутніють і руйнуються у всіх Civic, тому обов'язково звертайте увагу на їх стан, якщо ви берете машину для себе і надовго. Бо відреставрувати фари прямо класно з заміною оптики може бути досить дорого. А з таким світлом, яке дає Civic з мутними вигорівши фарами, ви навряд чи взагалі зможете їздити. Лампочка головного світла міняється не зовсім просто, треба викручувати в бік колесо і відкривати підкрилок. В хетчбеці може бути вода в багажнику і в ніші під запаску. Вона може сочитись як з-під спойлера, що легко прибирається герметиком, так і з інших місць, але тоді, ну, треба вже дивитись по ситуації, що з цим робити. Механізм складання дзеркал теж не вічний і бувають з ним проблеми. Помилка А Б С В С А теж буває тривожить власників. Кондиціонер буває перестає вмикатись, але не завжди його треба при цьому ремонтувати. Інколи потрібно просто замінити реле. Ще така дрібничка, яка багатьох дратує, це те, що центральний воздуховод зі сторони пасажира не можна закривати. Ну і акумулятор, як у всіх японців, тут слабенький, але то вже таке. Коротше, як і в будь-яких машинах, тут є свої нюанси, яка б типу проста і надійна Honda не була, її треба обслуговувати і гарно оглядати. І в першу чергу тут дуже важливий стан кузова. На щастя, власники своїх Honda часто бережуть і часто гарно обслуговують. І в основному такі автомобілі купують для власного користування, для жінок, для дітей, для себе, а в таксі їх використовують дуже рідко. Машина дійсно зроблена досить надійно і зрозуміло. Вам не треба розбирати пів машини, щоб долізти до акумулятора, чи щоб там дістати свічки, чи замінити повітряний фільтр. Все, в принципі, на своїх місцях. І дороговизна запчастин часто повністю відповідає їхній якості. Напишіть, що ви думаєте про Honda Civic, чи їздили ви коли-небудь на ній, чи взяли б собі, який маєте з нею досвід і так далі. Ну, якщо ви тут вперше, то запрошую подивитись інші відео та підписатись, щоб не пропускати нові випуски.